Засідання нашої комісії. Воно у нас буде складатися якби з двох засідань: відкрита і закрита частина. От, стосовно відкритої частини, порядок денний, ну, який ми зараз маємо з вами, в общем-то, затвердити, він включає наступні питання. один один про розгляд заяви товариства «Телеканал С Т Б» щодо анулювання ліцензії. два один ухвалення проекту постанови Н К Е К про затвердження порядку інформування щодо якості надання електронних комунікаційних послуг. два два про схвалення проекту постанови Н К Е К про затвердження порядку взаємодії Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку з Генеральним штабом Збройних сил України по усуненню дії джерел радіозавад у смугах радіочастот загального користування щодо радіообладнання спеціальних користувачів. два три про розгляд проекту наказу Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації про внесення змін до наказу адміністрації Держспецзв'язку від тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста шістдесят п'ять. два чотири про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року номер двісті сімдесят три. три один про розгляд проекту розпорядження Кабінету міністрів України про внесення змін до складу міжвідомчої робочої групи з питань створення, впровадження, забезпечення функціонування та розвитку системи екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером сто дванадцять. Будуть якісь пропозиції стосовно порядку денного е, відкритого засідання комісії? Е, якщо зауважень, пропозицій е, немає, то прошу проголосувати за порядок денний засідання Н К Е К. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую, колеги. Тоді, будь ласка, Юрій Валентинович, вам слово по пункту один один.
Дякую. Шановний головуючий та члени комісії, на розгляд комісії пропонується проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Телеканал С Т Б» щодо анулювання ліцензії, яким пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Телеканал С Т Б» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер десять тисяч двісті п'ятдесят вісім від четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцятого року для супутникового радіозв'язку на території міста Київ. Всі інші пункти цього рішення стандартні. Прошу проголосувати.
Е, Є якісь питання, зауваження стосовно цього проекту рішення? Немає. Тоді прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Е, Тоді пункт два один. Е, Будь ласка, Олена Миколаївна.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про схвалення проекту постанови ен ка е ка про затвердження порядку інформування щодо якості надання електронних комунікаційних послуг. Частиною першої статті сто одинадцять Закону про електронні комунікації передбачено, що постачальники електронних комунікаційних послуг, які надають послугу доступу до інтернету та послугу міжособистісних електронних комунікацій, зобов'язані оприлюднювати вичерпну, порівняну, надійну, зручну для сприйняття та актуальну інформацію для кінцевих користувачів щодо якості електронних комунікаційних послуг. Також абзацом третім частини третьої статті сто одинадцять цього закону зазначено, що ен ка е ка визначає перелік інформації про якість електронних комунікаційних послуг, а також форму і спосіб її оприлюднення постачальниками електронних комунікаційних послуг. Враховуючи викладене, розроблено проект нормативно-правового акту, який визначає процедуру оприлюднення інформації щодо якості надання електронних комунікаційних послуг, перелік інформації про якість електронних комунікаційних послуг, форму і спосіб її оприлюднення постачальниками, організацію проведення випробувань показників якості електронних комунікаційних послуг, форму для створення незалежного інструменту порівняння кінцевим користувачем умов надання послуг електронних комунікацій. Інформація, яку надаватимуть до ен ка е ка постачальники електронних комунікаційних послуг, передбачається, що має бути використана для порівняння умов надання якості послуг, доступу до мережі інтернет та послуг особистісних електронних комунікацій з використанням нумерації. А враховуючи викладене, пропонуємо схвалити зазначений проект нормативно-правового акту та оприлюднити його для отримання зауважень та пропозицій до восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Прошу підтримати.
Будуть якісь питання до Олени Миколаївни стосовно цього рішення? Немає. Тоді прошу проголосувати.
Одностайно.
Дякую. Олена Миколаївна, вам пропозиція і по другому питанню, по питанню два два.
До вашої уваги пропонується проект рішення ен ка е ка про схвалення проекту постанови про затвердження порядку взаємодії ен ка е ка з Генеральним штабом Збройних сил по усуненню дії джерел радіозавад у смугах радіочастот загального користування щодо радіообладнання спеціальних користувачів. Частиною четвертої статті сімдесят третьої Закону України про електронні комунікації визначено, що усунення дії джерел радіозавад, виявлених під час здійснення заходів, передбачених частиною третьої цієї статті у смугах радіочастот загального користування, щодо радіообладнання спеціальних користувачів забезпечив Генеральний штаб Збройних сил України у взаємодії з регуляторним органом. Порядок такої взаємодії встановлюється спільним рішенням вказаних органів. Враховуючи викладене, розроблено проект постанови ен ка е ка, якою передбачається затвердити порядок взаємодії ен ка е ка з Генеральним штабом Збройних сил України. Проект постанови схвалено рішенням від двадцять другого року номер сто сімдесят чотири, оприлюднено на офіційному вебсайті ен ка е ка з метою отримання зауважень та пропозицій до нього. А протягом встановленого строку до проекту постанови надійшли зауваження та пропозиції Української асоціації операторів зв'язку ТЕЛАС, Генерального штабу Збройних сил України та Державного підприємства Український державний центр радіочастот. Проект доопрацьовано та представлено на нараді восьмого червня двадцять третього року. Враховуючи викладене, пропонуємо схвалити доопрацьований за результатами наданих зауважень та пропозицій заінтересованих сторін проект постанови ен ка е ка і направити його на погодження до Генерального штабу Збройних сил України. Прошу підтримати.
Питання по, по, по цьому проєкту є у присутніх? Немає. Тоді прошу проголосувати за даний проєкт рішення. Будь ласка.
Одностайно.
Дякую. Е, наступний проєкт, Іван Іванович, будь ласка, вам слово.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд проєкту наказу Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України про внесення змін до наказу Адміністрації Держспецзв'язку від тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста шістдесят п'ять. Розглянувши проєкт наказу Адміністрації Держспецзв'язку про внесення змін до наказу адміністрації від тридцять першого травня двадцять третього року номер чотириста шістдесят п'ять, надісланий листом адміністрації Держспецзв'язку та відповідно до пункту п'ять три розділу п'ять регламенту ен ка е ка, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила погодити проєкт наказу Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України про внесення змін до наказу Адміністрації Держспецзв'язку від тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста шістдесят п'ять із зауваженнями до нього. Департамент електронних комунікацій в установленому порядку забезпечити направлення відповіді до адміністрації Держспецзв'язку. Суть зауваження складається в тому, що з першого вересня Держспецзв'язку складає повноваження органу виконавчої влади у сферах електронних комунікацій та радіочастотного спектра, і саме з першого нуль дев'ятого двадцять третього року вони пропонують, щоб набрав чинності цей наказ про внесення змін до наказу чотириста шістдесят п'ять.
Тому е, нашим зауваженням пропонується передбачити набуття чинності зазначеного проекту наказу одночасно із внесенням змін до наказу Міністерства цифрової трансформації України про затвердження критеріїв, за якими здійснюється визначення підприємств, установ та організацій, які мають важливе значення для галузі національної економіки в сфері цифровізації від двадцять третього нуль третього дві тисячі двадцять третього номер тридцять, який зареєстрований в Міністерстві юстиції України тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Прошу підтримати.
Віктор Михайлович, бачу вашу руку. Будь ласка, питання.
Дякую. У, у, у нас є багато документів, багато, дуже багато документів, які використовує центральний орган виконавчої влади в галузі зв'язку. Микола Миколайович все добре знає, та й всі тут присутні знають, які прийняті були ще Мінтрансом, Мін, Міністерство транспорту та зв'язку. І вони зараз діють. Що зараз відбувається? Зараз я розмовляв вже із Мінцифрою з приводу цього документу. Вони хочуть п'ять місяців вони розробляли ці критерії для того, щоб дев'яносто п'ять відсотків ринку змогли оформлювати і надсилати до, до центрального органу виконавчої влади документи, зараз це Держспецзв'язку, для того, щоб вони мали змогу бронювати своїх, це мається на увазі маленькі оператори, там провайдери, як ми їх раніше називали, і так інше. Зараз мають змогу, три критерії є тільки у крупних операторів. Крупні, провідні, крупні оператори мобільного фіксованого зв'язку. Всі інші жодного документу не можуть оформити і надіслати до Держспецзв'язку, до центрального органу, для того, щоб забронювати одного або двох співробітників. Зараз вони це прибирають. Я читав уважно, що пропонує ен ка е ка. Тобто ви пропонуєте, щоб до цього, до того моменту, поки Мінцифра стане державним органом виконавчої влади в галузі зв'язку і не розробили цей документ, вони не зможуть, буде вакуум. Вони, як вони будуть розробляти цей документ тоді, коли от вони стали центральним органом, а Д С Т З І, цей документ Д С Т З І. І я не знаю, яким чином я розмовляв із Мінцифрою вже. Тобто, щоб цей документ просто перейшов в Мінцифру і все, нічого не, не змінювалося. Тому що це буде знову місяця два-три вакуум. І ніхто не зможе оформляти документи. Може, я не так розумію, може, Андрій Козловський підскаже, як правильно, юридично. Але мені кажеться, що та пропозиція, яку ви от зараз приймете рішення, вона також нічого не відіграє в кращу сторону. Будь ласка.
Це, ну, на мою думку, так.
Ну, дозвольте, я спробую спочатку.
Ну, безумовно, ви, Іван Іванович.
Дивіться, щоб, щоб перейшов цей документ повністю до Мінцифри, це нереально, тому що той документ визначає критерії для, в тому числі, е, сфери е, захисту інформації, кіберзахисту, тобто в тому документі все те, з чим займається Держспецзв'язку.
Давайте ви.
І цей документ не може перейти туди.
Так.
Але нічого не заважає Мінцифри зняти кальку з розділу, який стосується електронних комунікацій радіочастотного спектру, і цю кальку, ну, трошки там причесати, вставити в свій існуючий наказ. Їм не треба розробляти новий наказ. У них є наказ номер тридцять, який у квітні цього року був зареєстрований в Мін'юсті. І він називається «Про затвердження критеріїв, за якими здійснюється визначення підприємств, установ та організацій, які мають важливе значення для галузі національної економіки в сфері інфра- цифровізації». Туди вставляється цей розділ, і на цьому все. А поки цей розділ не вставлений туди, діє наказ чотириста шістдесят п'ять е, Держспецзв'язку.
Зрозумів.
Дякую, Іван Іванович. Дякую, Лев Михайлович, за те, що ви підняли це питання. І <laughs> з'явилася, в общем-то, ясність в, в, в цьому процесі. Добре, колеги, тоді будуть ще якісь питання? Немає. Тоді прошу проголосувати. Хто за, будь ласка.
Одностайно.
Дякую. І питання два чотири. Андрій Юрійович Барабін, будь ласка, вам слово.
Дякую. Шановний пане головуючий, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект постанови про врахування висловлених органом державної реєстрації та зауважень до поштового зв'язку від дванадцятого липня двадцять третього року номер двісті сімдесят три. Відповідно до висновку Міністерства юстиції про державну реєстрацію нормативно-правового акту з метою врахування зауважень запропоновано пункт перший постанови від дванадцятого липня номер двісті сімдесят три викласти в наступній редакції. Внести зміну до тарифів на роботу послуги державного підприємства Український державний центр радіочастот, доповнивши їх новим розділом такого змісту. Тарифи на роботи послуги, пов'язані з виконанням інших робот за окремими замовленнями користувача радіочастотного спектру та позицію п'ятдесят зазначеного розділу виявлення джерел радіозавад у розмірі дев'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень десять копійок за одну заявку. Відповідний доручальний пункт Департаменту економічного регулювання У установленому законодавством порядку подати постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції. Прошу підтримати.
Які будуть питання? Якщо питань немає, прошу проголосувати за е, це рішення, проект рішення. Е, хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. І останнє е, е, питання от відкритого нашого сьогоднішнього е, засідання. Е, Іван Іванович, вам знов слово.
Дякую. Шановний головуючий, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд проєкту розпорядження Кабінету міністрів України про внесення змін до складу міжвідомчої робочої групи з питань створення, впровадження, забезпечення функціонування та розвитку системи екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером сто дванадцять. Розглянувши проєкт розпорядження Кабінету міністрів України про внесення змін до складу міжвідомчої робочої групи з питань створення, впровадження, забезпечення функціонування та розвитку системи екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером сто дванадцять та відповідно до пункту п'ять три розділу п'ять Регламенту Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах радіочастот, електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, комісія вирішила погодити проєкт розпорядження Кабінету міністрів України про внесення змін до складу міжвідомчої робочої групи з питань створення, впровадження, забезпечення функціонування та розвитку системи екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером сто дванадцять без зауважень. Департаменту електронних комунікацій в установленому порядку забезпечити направлення відповіді до Міністерства внутрішніх справ України. Прошу підтримати.
Е, колеги, якісь питання будуть? Якщо питань і зауважень немає, будь ласка, прошу проголосувати. Будь ласка. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Порядок денний відкритого засідання вичерпано.
Дякую, я вимикаюсь.
І всім дякую. У мене є